Тепер апроксимуємо це все на ті ж самі повідомлення, повістки, які розсилає опять-таки пошта, яка так само буде ставити галочки про те, що особа не проживає і що це для особи. Для особи це велика біда, тому що підстава відкриття виконавчого провадження, арештів рахунків, арештів нерухомості, привід і так далі, тому подібне. Тобто можуть виникнути величезний колапс в самій системі, коли пошта не буде справлятися з подібними доставкою подібних повісток, коли доставка подібних повісток або їх недоставка буде невідповідним чином оформлена, про що особа навіть і знати не буде, але одночасно з цим в неї виникнуть відповідні зобов'язання перед державою. І я очікую, що тут може статися величезна, величезна проблема для цілого суспільства.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.